Тому
Ну, а всім, в кого є дахи і землі кусок якоїсь, то можна, треба братися за сонце, там, ну, а хто вже там має трохи більше грошей, то можна і за вітер.
да.
Я ще вас...
Ну, і, ну, да, які, вибачте, і ще крім того ж, промисловці теж можуть, вони їх же приймати участь в конкурсі на будівництво, на будівництві там вітрових електростанцій, на будівництві газової генерації, да, тобто є такі, але вони щось не дуже хочуть приймати участь, чекають дешеву електроенергію, що хтось їм з неба спустить дешеву електроенергію.
Ну, я от дивлюся, оці зараз останнім часом модно там в Штатах, вони ж заключають контракти, оці дата, там великі такі ці ай ті-компанії, там власники дата-центрів на те, щоб закупляти там електроенергію, стають там чи акціонерами, чи входять в спільні проекти з енергетичними компаніями, щоб будувати і там мати свою генерацію. Ну, в принципі, по, по ідеї можуть і наші, скажімо, великі промислові холдинги теж входити в генерацію, там собі щось якусь свою, може навіть не там самим будувати, але бути акціонерами таких компаній якісь енергетичні.